Шановний Володимире Борисовичу, шановні народні депутати! Законопроект про організацію надання домедичної допомоги реєстраційний номер п'ятнадцять шістнадцять був підготовлений і внесений до Верховної Ради шістьма народними депутатами: Бахтеєвою, Біловолом, Шипко, Шурмою, Мусієм і Донець, членами Комітету з питань охорони здоров'я Верховної Ради. Верховної Ради. Законопроектом запропоновано внести зміни до Закону України про екстрену медичну допомогу в основі законодавства України про охорону здоров'я. Зокрема, ми пропонуємо розширити коло осіб, які можуть надавати домедичну допомогу, включити в стандарти середньої, професійно-технічної та вищої освіти набуття навичок надання домедичної допомоги учнями та студентами, розробити і затвердити правила домедичної допомоги. Шановні колеги, необхідність у прийнятті даного законопроекту саме в нашій країні вкрай важлива. В Україні, на відміну від європейських країн, досі мало хто знає елементарні речі, як перев'язати рану, виміряти температуру тіла, артеріальний тиск, зробити масаж серця, штучне дихання та інші правила надання першої допомоги. Однак у випадку різкого погіршення стану здоров'я або отримання травми вчасно надана допомога часто відіграє вирішальну роль у збереженні життя та відновлення здоров'я. Статистика каже, що щорічно в Україні отримують ушкодження до двох мільйонів дорослих і триста тисяч дітей, а помирає в результаті травм більше сімдесят тисяч дорослого населення. За умови відповідної підготовки багатьох людей можна було б врятувати. У разі прийняття та виконання даного законопроекту Україна може щорічно врятувати до трьох тисяч, до тридцяти тисяч осіб. У висновку Головного науково-експертного управління вказано, щоб підтримати цей законопроект у першому читанні. Комітет теж розглянув четвертого березня і підтримав у першому читанні. Прошу вас, шановні депутати, проголосувати за цей законопроект. Дякую.
Дякую, колеги.